Привіт! Сьогодні я до тебе з чудовою практикою, жіночою практикою, короткою, але дуже ефективною. У нас буде пробудження тіла, активізація та підвищення рівня сексуальної енергії, а також коротка медитація з афірмацією налаштування. Я знаходжусь на банановій плантації. Ти можеш чути спів пташок, можливо, навіть шум океану. Це все для тебе, що сприяє покращенню та глибини твоєї практики. Сідай у зручне положення зі скрещеними ногами. Долоні прикривають коліна. Провертаємо плечі по колу назад. Витягуємось, вирівнюємось, посміхаємось. Зараз ми будемо займатися собою, покращувати своє самопочуття, ставати ще красивішими, сяючими, наповненішими, щасливішими. Залишаємо плечі знизу, розкрий долоні вверх, прикрий очі, йди за моїм голосом. Робимо глибокий, спокійний вдих, видих, вдих, видих. Відчуй положення свого тіла, відчуй себе у цьому положенні. Продовжуй дихати. Збирай всю свою увагу відусюди, з усіх думок, з усіх часів, з усіх просторів. Тільки тут та зараз, у цьому моменті, там, де твоє дихання, там, де твоє тіло, там, де твої справжні відчуття, тут та зараз. Дай собі бути та насолоджуватись собою. Дозволь собі нікуди не поспішати. Дозволь собі ні про що не думати.
Зроби ще глибший вдих, видих, повністю сконцентруючись на цьому. Ще раз. І ще. Чудово. Відкривай очі. Руками беремо себе за передню ногу, або можеш ось так долонями прикрити коліна. Вдих вперед, видих назад. Прокочуємось на сідницях. Максимально виводимо живіт та грудну клітину вперед, потім назад. Голова залишається на місці максимально. Зараз ми працюємо з першими двома енергетичними центрами, з нашою сексуальною енергією, а також покращуємо та активізуємо роботу репродуктивної системи. Плюс це здорова спина. Вдих вперед, видих назад. Повністю поринаю дихання у рухи та відчуття. Після видиху назад, центральне положення, рівна спина, робимо глибокий, наповнюючи себе вдих і затримка.
На затримці відтягуй плечі вниз, грудна клітина вперед. Тягнись вверх. Видих. Розкрий долоні на коліна. Повністю розслабся. Відчуй своє тіло. Повільно відкривай очі. Лягаємо на спину. І не поспішай робити рухи, переходити з одного положення в інше. Роби все повільно, м'яко, з турботою, з любов'ю до себе. Підіймаємо таз вверх, пальці ніг, коліна дивляться чітко вперед, долоні викладаємо вниз, грудна клітина розкрита, плечі, шия, обличчя розслаблені, стегна та сідниці в тонусі. Постій так декілька секунд, відчуй це положення, дихай. Роблячи вдих, ми відпускаємо таз вниз, повільно з видихом підіймаємо вверх, напружуючи сідниці. Повільно, це важливо. Вдих вниз, видих вверх, вдих вниз, видих вверх, вдих вниз, видих вверх, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих. Видих. Залишаємо таз зверху, робимо вдих і затримка дихання.
Стискай сідниці. Видих, відпускайся дуже повільно вниз. Підтягни коліна до себе, обійми ноги руками. Відчуй приємне витяжіння в спині, у попереку. Порухай стопами по колу в один бік, тепер в інший бік. Чудово. Підійми голову і невеличкі перекати на спині, промасовуючи її. Прокочуйся саме на м'язах. І з черговим перекатом припіднімаємось. Стопи разом, положення метелика. Руками сідниці дістаємо ось так з-під себе. Беремо себе за зовнішню частину. Плечі автоматично відтягуються вниз, а ми витягуємось вверх, підборідок трошки до себе і починаємо рухати стегнами вверх-вниз. Можеш прикрити очі і відчувай це. Відпусти свою увагу вниз, у нижню частину животу, у статеві органи, у сідниці. Дихай дуже-дуже глибоко.
Зупиняємо стегна, робимо глибокий, наповнюючий себе вдих і затримка з витяжінням. Видих. Повільно переходимо у положення чотири точки опори. Пальці рук повертаємо усередину. Долоні чітко під плечовими суглобами. Збираємо коліна та стопи разом. Варіація вправи кішка-корова. Вдих, максимальне розкриття. З видихом підкручуючи таз в себе, скруглення. Вдих, розкриття. Видих, скруглення. Вдих, розкриття. Видих, скруглення. Вдих, розкриття. Видих, скруглення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Рівна спина, вдих і затримка. На затримці розтягуй поперек назад, маківка голови вперед. Видих, сідниці назад, пальці рук розгортаємо вперед, розслаблення, живіт на стегна.
Вдих. З видихом розкручуємось. Чудово. Остання вправа перед медитацією з афірмації. Можна сісти, залишитись на колінах, п'ятках. Ваджасана. Можна коліна розкрити трошки ширше для зручності. Руки назад до попереку, пальчиками вниз, підтримуємо і починаємо рухи тазом по колу. Плечі розслаблені, шия, обличчя. Можеш прикрити очі і всю увагу відпускай вниз у працюючу зону. Рухайся повільно, чуттєво. Отримуй задоволення від себе, від свого тіла. Повільно змінюємо напрямок, тепер коло в інший бік. Дуже повільно зменшуй оберти, зупиняємось, долоні на стегна, розкриті вверх, очі прикриті. І відчуй себе. Повільно, не втрачаючи стану, переходь у положення зі скрещеними ногами. Гіян мудра, великі та вказівні пальчики разом, розкрита грудна клітина, витягнутий рівний хребет.
Трошки підтягуємо підборідок до себе, розслабляємо обличчя, плечі, живіт. Нехай він вільно рухається з кожним дихом вперед, з кожним видихом назад. Я буду промовляти слова афірмації вголос, а ти промовляй їх про себе, відчуваючи це всередині себе. Очі прикриті. Зроби вдих, видих. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса.
Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Я є світло. Я є радість. Я є краса. Я є сила. Я є доброта. Вахегуру. Спокійний вдих, очі залишаються прикритими. Видих до кінця, відпускай, розслабляй все, відпускай будь-яке напруження. Відчуй в собі легкість. Відчуй в собі любов, впевненість, сексуальність, жіночність. Відчуй в собі все те, що хочеш мати, бо це вже все є в тобі. Дай цьому бути. Я бажаю тобі гарного продовження дня, чудового самопочуття, настрою, більше посміхайся і до зустрічі на наступних практиках. Але рекомендую саме цю практику взяти собі на кожен ранок. Як вона для тебе пройшла, будь ласка, поділись цим у коментарях. До зустрічі. Сатнам.